Президентські вибори у Молдові на низькому старті. Цієї неділі країна обиратиме не тільки очільника держави на наступні чотири роки, а й голосуватиме на референдумі. Чи варто закріпити в Конституції євроінтеграційний курс країни? Зірвати це волевиявлення будь-що намагається Росія, до яких заходів вдається та з якими настроями наші південно-західні сусіди підуть на виборчі дільниці. Далі в нашому матеріалі.
У Молдові добігає кінця передвиборча кампанія. Уже цієї неділі жителі країни підуть на дільниці обирати президента та висловити свою думку на референдумі щодо доцільності закріплення євроінтеграційного курсу Конституції. Статус кандидата на вступ до Є С Молдова отримала у червні дві тисячі двадцять другого разом з Україною. Чинна очільниця держави Майя Санду – головна прихильниця ідеї законодавчо зафіксувати орієнтацію Молдови на Захід. Проєвропейська Санду, що стала президентом Молдови у дві тисячі двадцятому, головна претендентка на цю посаду і цього разу. Однак, за словами політологів, питання, чи вистачить їй голосів для перемоги уже в першому турі, бо інакше протистояння буде дуже запекле.
Главная проблема в том, что президента
Є багато проєвропейськи налаштованих громадян, які не задоволені чинним президентом.
людей проевропейских ресурсов изначально
Ті, хто розчарувався, вони можуть у першому турі вирішити, що навіщо, ми не підемо, і через це вона не переможе у першому турі.
может один-два процента. У нас
Загалом кандидатів у президенти одинадцятеро. Серед найбільш популярних конкурентів Санду – екс-генпрокурор Олександр Стояногло та колишній мер міста Бельца Ренато Вусатий. Перший відверто повторює російські наративи, а другий виступає за такий собі нейтралітет, що теж означає збереження впливу Москви. І Кремль цього разу не шкодує грошей на їхню підтримку. Від безпрецедентного засилля пропаганди до відвертого підкупу виборців через так звану мережу Шора, засудженого за шахрайство банкіра, який втік до Росії.
э, приходят к людям и говорят: мы тебе зарплату.
Вони приходять до людей і кажуть, ми тобі щомісяця платимо зарплату.
Небольшие деньги, там порядка, допустим, две-три тысячи леев, это получается ну, где-то сто пятьдесят евро, чуть больше.
Невеликі гроші, там близько, припустимо, дві-три тисячі леїв. Це десь сто п'ятдесят євро, трохи більше.
И ничего от тебя не требуем, просто ты должен быть наш лояльный сторонник, и когда голосовать так, как мы тебе скажем.
І нічого від тебе не вимагаємо, просто ти маєш бути наш лояльний прихильник. Коли протягом довгих місяців людина отримає цю зарплату, вона до неї звикає.
И чем это отличается от обычного подкупа? Потому что обычный подкуп перед выборы начинают деньги, потом у нас не так, как хотели люди, которые потому что у нас запрещено фотографировать бюллетени,
І їй кажуть, якщо ми на виборах не наберемо стільки, скільки нам потрібно, то це припиниться. За даними поліції, за вересень виявлено сто тридцять тисяч таких людей.
выборы. Когда на протяжении долгих месяцев человек получает эту зарплату, он к ней привыкает.
За умов маленької Молдови це величезна кількість.
Ему говорят, что если
Вихідними молдовські журналісти опублікували власне розслідування про роботу такої мережі, і воно приголомшує.
Паспорт мені потрібен, щоб я вам зробив контракт, і тепер вам не буде Рая роздавати яблучка, а ви будете з першого по десяте число отримувати як активіст три тисячі.
За цю історію вже взялася поліція. Однак оцінити, наскільки такі фальсифікації вплинуть на результати президентських виборів, а головне референдуму щодо Є С, неможливо. В умовах досить сильних позицій Санду саме провал всенародного опитування або принаймні його підтримка з незначною перевагою, що дозволить проросійським силам далі хитати ситуацію, головна мета Кремля. А громадян, які сумніваються у доцільності євроінтеграції, в Молдові чимало.
Я би хотіла, щоб все залишалося по-старому, щоб ми були незалежні, самі по собі і щоби дружили з усіма країнами.
Дехто вважає, особливо з проєвропейської опозиції, що Санду поспішила оголосити цей референдум, бо у нас зараз з наступного року почнуть приходити дуже серйозні європейські фонди.
Референдум, потому что у нас сейчас со следующего года будут приходить очень серьезные европейские фонды. Вот у нас было на, на неделе была Урсула фон дер Ляйен и Кишиневе и объявила о том, что выделяют Молдове миллиард восемьсот миллионов евро на поднятие нашей экономики.
На тижні була Урсула фон дер Ляєн у Кишиневі і оголосила про те, що виділяють Молдові один і вісім мільярдів євро на підйом нашої економіки.
И поскольку мы страна-кандидат, как и Украина, то есть там есть определенный план по усилению нашей экономики.
І оскільки моя країна кандидат, як і Україна, то є певний план щодо посилення нашої економіки.
Когда все люди это почувствуют на себе, когда они это все увидят, конечно, сторонников европейской интеграции будет гораздо больше.
Коли всі люди це відчують на собі, звичайно, прихильників європейської інтеграції буде набагато більше.
А сейчас что происходит? Сейчас
Хоча досить багато молдован уже налаштовані проєвропейськи.
Майбутнє Молдови залежатиме від того, що вибере народ. Я сподіваюся, що це буде позитивний результат, і ми зробимо тверді кроки до Європейського Союзу.
Однак справжнє випробування для європейських прагнень чекає на Молдову наступного року, коли в країні відбудуться парламентські вибори. Адже Кремль робитиме усе, щоби спровокувати країну на відкат за грузинським сценарієм. Бо на тлі провальних прорахунків щодо навернення до руського міру України, Москві дуже важливо показати, що вона ще має вплив на пострадянському просторі. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.